Вітаю! Сьогодні ми розв'яжемо завдання з ен ем те двадцять п'ятого року, виконаємо завдання «Спростіть вираз» з підручника завдання з математики укладач Бондар. Завдання номер вісім за тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Треба спростити вираз. Давайте роздивимось уважно чисельник і знаменник. Спочатку в чисельнику нам потрібно винести двійку за дужки. Продовжуємо цей запис. Виносимо двійку за дужки. Тоді буде два а у квадраті залишається а у квадраті, тому що двійку ми виносимо. Мінус п'ятдесят – це двадцять п'ять помножити на два. Тоді залишається двадцять п'ять б у квадраті. Знаменник поки що переписуємо без змін. Тепер давайте подивимось у чисельнику формула скороченого множення. А квадрат відняти b квадрат. Давайте розпишемо а квадрат відняти b у квадраті, це буде дорівнювати добутку різниці на суму цих виразів помножити на а додати b. Використовуємо цю формулу і також бачимо, що двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. Тоді в чисельнику два так і залишається множник, а тут буде а відняти п'ять б, а додати п'ять б. І давайте подивимось, у нас у знаменнику сума двох виразів, то ми можемо поміняти місцями доданки. Від зміни місць доданків сума не буде мінятись. А додати п'ять б. Тепер бачимо, що в чисельнику знаменнику сума двох виразів однакові. Ми їх скорочуємо. І залишається два в дужках А відняти п'ять б. Але ж нам треба розкрити дужки. Тоді записуємо два а відняти п'ять помножити на два, це буде десять б. І як ми бачимо, два а додати десять б – це відповідь Д. Перше завдання з другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову спростіть вираз або знайд-, приведіть одночлен до стандартного вигляду. Спочатку нам треба помножити коефіцієнти нуль цілих шість десятих, давайте я це розпишу подробно, помножити на п'ять і рядишком записати х у третьому степені або у кубі помножити на х у четвертому степені. шість помножити на п'ять – це буде тридцять, і один знак треба відокремити. Тоді ми, давайте я ось тут напишу нуль цілих шість десятих помножити на п'ять. Це буде п'ять у шість, це буде тридцять. Ми один знак відокремлюємо, і тоді відповідь буде просто три. І так, три Х у третьому помножити на х у четвертому, помножити на х у четвертому, якщо основи однакові, ми їх залишаємо, а показники степеня треба скласти. Тоді буде х у сьомому степені. три х у сьомому степені – це відповідь А. Наступний третій приклад. Треба спростити і скоротити, якщо це буде можливість така. Так, бачимо двадцять п'ять відняти х у квадраті, це розпишемо за формулою скороченого множення п'ять відняти х і п'ять додати х. Чому? Тому що п'ять у квадраті – це двадцять п'ять. Тут у нас формула скороченого множення. В знаменнику х є і в першому виразі, і в другому виразі. В першому доданку, і в другому доданку х винесемо за дужки. Тоді буде х додати п'ять. Як ми бачимо, п'ять додати х і х додати п'ять – це одне і те ж саме. Від зміни місць доданків сума не буде мінятись, тому ми можемо оці вирази дужки закреслити. Тоді у нас буде п'ять відняти х, треба поділити на х. Шукаємо відповідь п'ять відняти х розділити на х – це відповідь Д. Дякую за увагу. Сьогодні ми розв'язали спростіть вираз.